тридцять першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року на YouTube-каналі один плюс один виходить п'ятдесят дев'ята серія «Таємниці Старого Моста» з українським дубляжем, і це подія, яку не можна пропустити. Іспанська драма продовжує зачаровувати виром пристрастей містечка Пуенте-В'єхо, де кожен епізод – це нова доза емоцій, інтриг та несподіваних поворотів. Ця серія обіцяє ще більше драматизму. Пепа опиняється перед складним вибором, який може змінити її долю назавжди. Любовна лінія з Трістаном набирає обертів, а тінь Франциски Монтенегро не дає героям спокою. Сценаристи майстерно розкривають характери, змушуючи співпереживати кожному рішенню. Український дубляж, як завжди, вражає – живий, емоційний, із збереженням іспанського колориту. Режисура та акторська гра заслуговують найвищих похвал. Кадри Пуенте-В'єхо занурюють в атмосферу початку двадцятого століття, а напружені діалоги тримають у постійному очікуванні розв'язки. Серія вдало балансує між мелодрамою та детективом, не даючи відірватися від екрана. Це приклад того, як серіал може залишатися свіжим навіть після десятків епізодів. Не пропустіть, буде гаряче!